Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Military Tycoon. Так, сьогодні я буду грати з вами в Military Tycoon. Так, Denis Gaming нарешті пограє з вами в Military Tycoon. І напишіть, будь ласка, підписники, що ви хочете, щоб я ще які ігри познімав. І, до речі, у мене з'явилася нова функція донатів. Це тим, хто хоче мені задонатити. Але це в описі буде силочка. Так, підписники. Я ось бачу мініганчика. І достаю свою найжорсткішу пушку. Да, це М49. Так, готуюсь. Мінус мій, мінус цей, я не знаю, мені збирати, я думаю, не обов'язково. Я все одно пас не проходжу. Мені не подобається, що Military додають російську техніку. Так. І з-за цього я і не проходжу пас. Це не дуже, як ви зрозуміли. Я максимум би отримав би алігатора і то, щоб його знищувати. Добре, давайте не про це, давайте полетіли на наступну точку мінігана. Чи Джагернаута, як вам зручніше сказати. Да йо, що? Скільки він наносить? Скільки він наносить? І куди мої солдати тепер? Солдати? Надіюсь, вони відновляться. Ну, полетіли ще раз на ту точку. Все йде по плану. Тому все йде по плану. Ми зараз, я думаю, знищимо його. У нього взагалі нічого там по ХП. Ого. Не імбуй, не імбуй, не імбуй. О, в укритті. Окей, достаю РПГшку. Отримай. Ага, я не в точці із-за цього. Угу. Лови. А чому його взагалі не наносить РПГ? Так, почекайте, мені треба щось. Мені треба. Зараз store. Ні, не store, не store, не store. Не опс. Ось добавили на голову цих кнопок. Як я не знаю. А куди солдати попали? Мені ніхто не скаже. Так, давайте я.
Джагернаутик. You must be base to this. А, мені не А, треба на базі. Ага, тут хтось хитріший став. Давайте. Я теж вмію бути хитрим, тому, чуваки. А мені взагалі не зарахувалось. Ось це і потім це. Я так розумію, треба як у нього літак брати. У мене просто не зараховується навіть. Мені допомогли, а в мене не зарахувалось. Хоча я йому дуже багато наносив. Достатньо, точніше. Так, у мене всі мої солдати, так. Я пропоную що? Я беру якийсь, не знаю. До речі, АС-130, непогана машина. Візьму звичайну, але, напевно, можна було б взяти і супер. Прям виде. О! Та, не той сторону. Ні, ну куди ти крутишся? Тихо, тихо, Джагернаутик. Зараз будемо тебе ховати. Ага. Я не можу його купол зробити. А ну цікаво, буде облетати його купол, чи може війти йому в купол? О! Хочу йому купол. На! Отак. Боже мій, я йому просто війшов в купол, да, роздав йому. А воно мені навіть не дає це зробити. О! Ні. Сильно рано, сильно рано, сильно рано. А він фігачить реально нормально. О! Підібрався. Лови бам. Та куди? Ну, а чому він бере великий оборот? О. Я не знаю, я по ньому попадаю, але він не хоче. А може мені А ну почекай. У мене появилась прекрасна ідея. Отак. І ми просто. А чому воно на 100% піднялось? Тут. О. Тепер мені подобається. Давай. Ти пробиватись будеш? А він мене пробиває, так?
А, ні-ні-ні, це нема сенсу. Вони просто, їх нереально знищувати. Мілитері, ви таке чувство спеціально робите гравцям навпаки гірше. Серйозно. Кому прийшло в голову додати на там, де воно не пробивається, додати солдатів, яких з нічим просто не вб'єш. Прийдеться, напевно, або техніку брати, яку, напевно, навіть вона не впорається, хоча техніка повинна. Так, та що ти ро... Ні. Ні, у них реально якесь дубове управління, або я сильно відвик від Йоли-пали, що з цим танком? Боже мій, що з цим танком? З цим танком щось не так, реально. Що це таке? Що це за якийсь, я не знаю. Що це за утюг? Ні, навіть це утюгом не назвеш, він навіть не стоїть на дорозі. Це я не знаю, якась... Я не знаю, він валиться від кожного мого повороту, серйозно. І для чого накидувати тут так багато солдатів? І так складно із-за того, що... Yes! Тільки один повний боєзапас. На одну людину, на одного такого бота. На одного бота. Один запас. Ні, Мілитер, ну це якось не по-чесному, я вважаю. Добре, ходімо збивати літаки. Я не знаю, тому що, я так розумію, у мене основний буде це із-за того, що я вбиваю людей. Серйозно. І реально один боєзапас, хоча ця штука виносить літаки просто, я не знаю. Вони як мухи і від мухобойки. От реально. Один раз і все, нема. Навіть АС-130, а ось ці люди, вони їх нереально збивати. З чого їх вбивати, щоб воно з першого разу? Ні з літака, ні з чого. З літака незручно. У мене АС-130 роздовбався, який я збивати можу. Дуже на ізі. Чую десь, але не бачу. Опа. По мені. Гаті. Опа. Не гати, не гати собі. О. Підходь. О. Це бот. Ні, за бот.
Давайте трошки його запаяємо. Дайте його. А ну, я тут його взагалі не. У мене навіть є ідея, де він може бути. Ага. Чую, але не бачу. Чую реально перезаряд. О! О! Ось тепер нормально бачу. Так. Ага. Один флейк портить все. Ох ти знущайло. Ох! Давай, молодець. Давай, лови, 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 лови. Ось мої всі мої. От. О! Хто говорив, що я тут нічого. О! Ще й винищувач віп-класу. Кайф. Ой, ще й з кулемета взагалі. Що це було? Ой, машина, машина. Ярик Водило. Ви подивіться, там Ярик Водило. Ні-ні-ні, такий Ярик. Ох ти! Ох ти! Я навіть. Ого! В Military Tycoon є люди, які знають, що ламати мости можна. Та ладно. Він наді мною зламав міст, і моя машина провалилась. Я поздравляю його з перемогою над тим, хто збив винищувач, вважайте, голими руками. Я його поздравляю з перемогою, поздравляю. Він найкращий водій 2000, не знаю, 30-х років точно. Я його можу тихо поздравити. Без сарказму. Скоро такі всі будуть в мілітарі. Нічого я не говорю про самих гравців в мілітарі. Говорю про самого, ну хто додумався робити мости, які падають, да? В War Tycoon зроблений міст як типу реальний міст. Зламати його треба буде дуже багато вистрілів, і той з танку навіть. Там 3 чи 4 залпи з танку, це тежкі, це непогані навіть з Леопарда. З Леопарда там взагалі його дуже. Ні, там його, напевно, менше, ніж з Т-72. Але там з Леопарду його теж важко.
Треба знайти ворожого цього. О, я до нього дуже десь їду. О! О! Робимо засаду. Засада. Хо-хо-хо. Юлю. Ля він така, ось це він, я б сказав би йому. О! Іди сюди, їдь сюди. О, почекай, він мене об'їжджає. Я поняв, що він хоче. Ні, я йому не дам мене закрити на цьому півострові. Я його на гори. Я його на гори можу. Та що це таке? Ну які нафіг стволи? Давай, давай. Пограти хочеш? Давай. Давай, у мене такий ж самий абсолютно заряд. Yes! Ну що, розвалився? Як якийсь союз був. Йоли-пали, ще й пуляй. Ні, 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 ні. Так роблять тільки криси. Це, походу, його ці був. Оп, вилазим. Починаємо так ремонтувати. Я вирішив. Давай, Кріс, давай. Молодець, я його не можу навіть побачити. А, він ще. О, побачив. Я по ньому б'ю, але. Ні, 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 я піднімаю ВВС, нічого не знаю. Походу, він так і хоче прям, щоб до нього підняли ВВС, і він вже не був такий король неба 3100. Піднімає ВВС. О, бачу. Угу. Давай, куклета. Ой, більша частина літака у нього полумертва. Оп! Одна ракетка, два ракетка, три ракетка. Ох, як гарно. Ну давай, давай, давай. О, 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 о. Мінус. Буде знати, як бити по мені.
Тут ж пам'ятати треба, що тут не на F, а на G, по-моєму. То в War Tycoon там все дуже просто, там, по-моєму, флейки на F і там зручніше. А в Military на G. Я раніше теж на F, ой, на G завжди. Але зараз на F. І на G я трошки забувся. Ого. А, це цей. Цю, я думав, у мене вже підльот. Добре, підписники. Я буду на цьому закінчувати, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. Дякую за перегляд, всім пока.